Допомога з Америки в понад сто тисяч гривень. Така вартість медичної допомоги, яку привезла кіровоградським військовим піаністка зі США, українка за походженням Оксана Скідан. Народилась вона в Краматорську, росла в Слов'янську і Донецьку, потім навчалася в США. Там проживає близько двадцяти років. Допомогу передала від української діаспори. Привезла майже сімдесят ящиків медикаментів та засобів. Це шприци, системи, рукавички, хірургічні інструменти, операційні комплекти та інше. Головний лікар госпіталю Геннадій Сябренко наголосив, що ці засоби догляду за пораненими не мають аналогів в Україні. Вони допоможуть пришвидшити одужання хворих. Зараз у шпиталі лікується понад двісті пацієнтів.
У меня есть очень хорошие друзья в- именно вот в Рочестере среди украинской диаспоры, и я с ними поделилась то, что нужно, то, что было бы полезно здесь. И ребята буквально в течение нескольких недель собрали помощь, не спрашивая абсолютно, не задавая никаких лишних вопросов, кроме того, что нужно. Что нужно, пусть говорят, пусть пишут, и все было передано сюда. Поэтому, знаете, в мире бывают чудеса.
Ця допомога, яку нам надали, дозволить зекономити наші бюджетні кошти, розподілити і е, дасть змогу придбати ліки в більшому асортименті, переорієнтувати, тобто перенаправити кошти на більш такі значущі потреби.